Вітаю вас на 22-му уроці інформатики з курсу "Графічний дизайн". Тема уроку "Векторний графічний редактор як інструмент для дизайну". Якщо растрова графіка описує зображення з використанням кольорових крапок, які ще називають пікселі, то у векторній графіці базовим елементом є лінія. Векторне зображення – це зображення, що складається з геометричних об'єктів, таких як лінії, кола, криві тощо, які описуються математичними рівняннями графічних примітивів. У файлі з векторним зображенням зберігаються дані про примітиви, необхідні для їх відтворення. Завдяки такій формі зберігання графічних даних файли з векторними зображеннями мають порівняно невеликий обсяг, а окремі примітиви і зображення в цілому легко піддаються масштабуванню, зміні форми тощо. При кодуванні векторного зображення для кожного примітиву описують контур, тобто лінію, що визначає його форму. Контур стає видимим тільки при його редагуванні. Далі вигляд лінії або штрих, якою обведено контур, та заливку або заповнення внутрішніх ділянок контуру. Зображення будинку складається з п'яти прямокутників, трикутника і напівкруга. Опишемо властивості одного з об'єктів, а саме дверей. Контур об'єкта прямокутний. Ширина об'єкта 0,68 см. Висота об'єкта 1,5 см. Колір заповнення червоний. Колір штриха зелений. Товщина штриха 0,8 мм. Для роботи з векторними зображеннями розроблено такі програми, як Inkscape, CorelDRAW, Adobe Illustrator та інші. Розглянемо властивості векторних зображень. Розмір файла з векторним зображенням перш за все залежить від кількості окремих об'єктів, із яких утворено це зображення. Основна перевага векторної графіки полягає у можливості довільно масштабувати і повертати зображення без втрати якості. Під час формування векторного зображення замість суцільних кольорів можна використовувати градієнти, тобто плавні переходи від одного кольору до іншого. Розмивання окремих елементів, імітація тіні тощо дозволяють отримати більш реалістичні зображення. Векторну графіку використовують здебільшого для побудови креслень, технічних та стилізованих малюнків, шрифтів, карт тощо. Крім того, у векторних малюнках нечітко відтворюється колористичність відтінків. Розглянемо переваги та недоліки векторних зображень. До переваг можна віднести невеликі за розміром файли зображень, збереження якості після масштабування, простота редагування окремих елементів зображення. До недоліків можна віднести складність реалістичного відтворення об'єктів навколишнього середовища та відсутність пристроїв для автоматизованого створення зображень. Для запису векторних зображень у файл існує багато форматів. Розглянемо деякі з них. Формат SVG підтримується багатьма програмами, зокрема графічним редактором Inkscape.
Популярні програми для роботи з векторною графікою мають власні формати. Наприклад, програма CorelDRAW має формат CDR, а програма Adobe Illustrator має формат AI. Крім того, формат CGM, WMF та EPS підтримують векторну і растрову графіку. Редактор векторної графіки Inkscape є багатоплатформним, тобто одночасно виходять версії для різних операційних систем для Linux і для Windows, і розробляється під вільною ліцензією GNU GPL. Основним форматом зображень є SVG. Проте всі проекти, створені в Inkscape, можна перетворити у формати, які використовуються в браузерах чи для друку в типографіях. Формат SVG – це векторна графіка, що масштабується. Редактор Inkscape можна завантажити за посиланням на офіційному сайті. Завантажити Inkscape, як і інші програми, можна за допомогою відповідної вказівки з головного меню або за допомогою ярлика програми. Розглянемо вікно редактора Inkscape. Воно містить рядок меню, панель інструментів, панель параметрів інструментів, панель команд, аркуш, палітра кольорів, рядок стану, інструмент масштаб та панель управління прилипанням. Об'єкти, з яких будується векторне зображення, поділяються на фігури, які мають правильну форму, та криві, форму яких можна змінювати довільно. Середовище графічного редактора Inkscape містить додаткові інструменти для роботи. На панелі команд винесено інструменти, що дублюють відповідні вказівки з меню файл. За допомогою цих інструментів можна створити новий документ, відкрити файл, зберегти чи роздрукувати його. Панель управління прилипанням містить інструменти, які дають можливість управляти створенням зображень із графічних примітивів. Набір інструментів на панелі параметрів інструментів змінюється залежно від інструмента, обраного на панелі інструментів чи виділеного об'єкта зображень. За допомогою цих інструментів можна налаштовувати значення властивостей об'єктів, що створюються. Наприклад, для інструмента створення зірок та багатокутників на панелі параметрів інструментів можна обрати форму фігури – багатокутник чи зірка, кількість кутів, відношення радіусів тощо. Управляти відображення панелі можна за допомогою відповідної вказівки з меню «Перегляд» та обрати пункт «Показати та сховати».
У робочій області розміщене полотно, на якому створюється зображення у вигляді аркуша паперу. Розмір і орієнтація сторінки, як і для текстових документів, можна змінити за допомогою вказівки «Файл» та параметри документа. Краще орієнтуватися в розмірах об'єктів, їх розміщенні на сторінці та вирівнювати об'єкти один відносно одного допоможуть лінійка та сітка сторінки, відобразити чи приховати які можна за допомогою відповідних вказівок з меню «Перегляд». Як і для вбудованого векторного редактора в середовищі текстового процесора, для створення зображень в середовищі Inkscape можна змінювати розмір, обернути його чи відобразити, нахилити, змінити колір заливки чи контуру тощо. Кілька об'єктів можна згрупувати в один об'єкт. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. До якого типу графічних редакторів належить Inkscape? Назвіть елементи вікна Inkscape. Навіщо встановлюють показ сітки в процесі створення та опрацювання зображень? Як ви вважаєте, якщо складові зображення розташовані за межами полотна, чи будуть вони виведені на друк? Переходимо до домашнього завдання. Опрацювати теоретичний матеріал з теми уроку. За можливості виконайте практичне завдання. Запусти на виконання Inkscape за допомогою меню «Пуск» та обери відповідний значок. Відкрий меню, ознайомся із набором вказівок кожного з пунктів меню. Послідовно наведи вказівник миші на кожний з інструментів панелей, розташованих у лівій та правій частинах вікна. За допомогою спливаючих підсказок визнач назви інструментів. Вибери інструмент створення зірок та багатокутників на панелі інструментів. На палітрі в нижній частині вікна обери колір на власний розсуд. На панелі параметрів інструментів у верхній частині вікна оберіть форму фігури – п'ятикутник. Виконай протягування мишею на полотні, щоб намалювати п'ятикутник бажаного розміру.
Обери інструмент позначення і трансформації об'єктів та виділи намальований об'єкт. Ще раз клацніть на нього мишею, щоб з'явилися маркери для обертання і нахилу об'єкта. Виконай обертання намальованої фігури за допомогою одного з маркерів на кутах об'єкта. На панелі параметрів інструментів у верхній частині вікна зміни кількість кутів виділеного об'єкта. Зроби висновок, як впливає цей параметр на відображення фігури. Відкрий меню «Об'єкт» та вибери заповнення та штрих. На вкладці «Заповнення» послідовно обирай різні способи заливки: суцільний колір, лінійний градієнт, радіальний градієнт, візерунок. Поекспериментуй з різними способами заливки. Визнач вплив ефектів розмиття та непрозорість на відображення фігури. Обери заповнення фігури на власний розсуд. Збережи результат у файлі з іменем многокутник. Для цього натисни на Файл та обери пункт «Зберегти». Після введення імені файла натисни на «Зберегти». Дякую за увагу. До наступного уроку.